Доброго часу. Відео працездатності годинника SEIKO SEIKOMATIC-R Diashock 30 Jewels. Тобто ми бачимо, що секундна стрілочка рухається. І щоб перевести день, ми маємо витягнути заводну головку в перше положення. Ось, і тоді ми можемо переводити дні 13, 14, 15 і так далі. А коли ми витягуємо заводну головку в друге положення, ми можемо крутити стрілочки минутну та годинну. І коли годинна стрілка переходить 12 годин ночі, то бачимо, що міняється і дата, тобто 16, ось 17, і буде мінятися день тижня. Ось Friday появилося. І далі годинна стрілка має зробити два повних оберти, щоб день тижня перейшов на суботу. Ось зараз я продемонструю, як це відбувається далі. Ось бачимо, що знову міняється дата 17, ось іде і 18 число місяця. І далі день тижня зараз перейде на суботу. Субота, до речі, зазначена синім кольором, тобто це все працює. Цей годинник має і ручний підзавод, і тобто ми можемо заводити вручну, і також автоматичний підзавод, тобто заводиться також при ношенні цього годинника на руці на протязі любого часу, тобто, але й можна для старту підзаводити вручну. Ось зробити скільки там, 10 обертів, 20, тобто все в нього працює. Сервіс останній робився десь півтора місяці тому у майстерні, було все обслуговано майстром. Він сказав, що взагалі стан годинника гарний і цей годинник прослужить ще не один десяток років. І дуже хвалив і механізм, і стан всередині. Тобто ось так він виглядає. Такий браслетик меш на любу руку обхватом розтягується. Ну, тобто ось таке відео, як це все працює.